Доброго дня, шановні! Вас вітає, як завжди, Міні-Агро Суми. Ось де знімаю вам вигрузку Lovol 354 кабіна. Їде він до клієнта. Ось зараз буде заїжджати. Дуже гарні ціни, як завжди, Міні-Агро цим радує. Тож, друзі, не баріться і ви. Заїжджайте, зробіть собі подарунок на Новий рік. Наша адреса: місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Телефони будуть в описі. Тож, друзі, якщо вам треба було тракторець або навісне обладнання, ласкаво просимо вас. Будемо на вас чекати. Для наших клієнтів, як завжди, знижки, як завжди, гаряча кава. Всім гарного дня. Будемо очікувати на вас, друзі. Дуже класний трактор, мені особисто подобається. 35 кінських сил, достатньо потужний, достойна заміна Т-25 старому. То вже трактора, які своє віджили. Тут просторна кабіна, опалювач салона. Ну, все, що треба для комфортного пересування та для комфортної роботи. Наділи білу рубашечку собі спокійно, кабіна герметична. І в білій рубашечці собі їдете в полі, працюєте там чи на городі, що вам треба. Дуже класний агрегат. Всім дякую за увагу.